Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом Майдан Незалежності, Мінський масив. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Софійська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sofiyska Square.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту. Зупинка Софійська площа.
This is Sofiyska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олеся Гончара. Зупинка вулиця Олеся Гончара. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Львівська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lvivska Square.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд – шістдесят гривень. Зупинка Львівська площа.
This is Lvivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Обсерваторна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Observatorna Street.
Зупинка вулиця Обсерваторна.
This is Observatorna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Некрасовська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nekrasovska Street.
Зупинка вулиця Некрасовська.
This is Nekrasovska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Гоголівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hoholivska Street.
Зупинка вулиця Гоголівська.
This is Hoholivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Полтавська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Poltavska Street.
Зупинка вулиця Полтавська.
This is Poltavska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochytska Street.
Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми.
Dear passengers, please be polite and give up your seat to the disabled or elderly, pregnant women, or passengers with children.
Зупинка вулиця Глибочицька.
This is Hlybochytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Шановні пасажири, з сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі трьох гривень, міській електричці – чотирьох гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі.
Зупинка станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gertsena Street.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Подільському трамвайному депо за адресою вулиця Фрунзе, сто тридцять два організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок п'ятсот двадцять один тридцять шість двадцять один. Зупинка вулиця Герцена.
This is Gertsena Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Баговутівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bohovutivska Street.
Зупинка вулиця Баговутівська.
This is Bohovutivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Подільський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Podilsky Descent.
Зупинка Подільський узвіз.
This is Podilsky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кирилівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Frunze Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три. Зупинка вулиця Кирилівська.
This is Frunze Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Park.
Зупинка Куренівський парк.
This is Kurenivsky Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Московський проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Moskovsky Avenue.
Зупинка Московський проспект.
This is Moskovsky Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Петропавлівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Frunze Square.
Зупинка площа Петропавлівська.
This is Frunze Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Market.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд – шістдесят гривень.
Зупинка Куренівський ринок.
This is Kurenivsky Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Кадр».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kadr Cinema.
Зупинка кінотеатр «Кадр».
This is Kadr Cinema.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitska Street.
Зупинка вулиця Мостицька.
This is Mostitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdi Avenue.
Зупинка проспект Правди.
This is Pravdi Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Полупанова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polupanova Street.
Зупинка вулиця Полупанова.
This is Polupanova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Дубровицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dubrovitska Street.
Зупинка вулиця Дубровицька.
This is Dubrovitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Берестецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berestetska Street.
Зупинка вулиця Берестецька.
This is Berestetska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Тараса Шевченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tarasa Shevchenka Square.
Зупинка площа Тараса Шевченка.
This is Tarasa Shevchenka Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Мінський проспект. Зупинка Мінський проспект. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект маршала Рокосовського. Зупинка проспект маршала Рокосовського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер дев'ять. Зупинка школа номер дев'ять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Мінський масив. Кінцева зупинка – Мінський масив.
Final stop.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolley bus.